Всім привіт! Презентую вам лот. Це куртки жіночі бренду Crivit. Тут є декілька моделей. Є світловідбиваючі куртки, такі, які віддають легесенький блиск. Їх матеріал поліестер. Розміру S буде чотири куртки та розміру M буде сім курток. Є ще така модель з капюшоном, є захист для підборіддя. Так вона всередині виглядає, кишені на замку, флісові кармани теплесенькі. От світловідбиваюча така куртка. В лоті буде одинадцять курточок. Світловідбиваючі йдуть без капюшона, є захист для підборіддя, такі кишені. Вартість такого лоту вісім тисяч триста сімдесят гривень. Є така ще моделька з світловідбиваючими вставками та капюшоном. Кишені. Собівартість однієї куртки всього сімсот шістдесят одна гривня. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!